Перший раз у перший клас пливемо ми на човнах. Пам'ятаєте цей жарт, що навіть якщо школа горітиме, вчителі все одно скажуть іти на уроки, бо прогулювати не можна. Так у затопленому Уссурійську діти, повні наснаги та енергії, попливли на човнах здобувати знання до школи.
Вот сегодня у нас первое сентября. Детишки-школьники наши передвигаются на лодках. Вот такой праздник у наших ребят.
У Нижньому Новгороді і Новоолександрійську першокласників переодягли у військову форму і дали їм у руки зброю. Посадили у такому вигляді їх за парти. Да, до школи вони готувалися дійсно ретельно. Навіть ручки і зошити купили з обкладинками П В К «Вагнер». Але головне, щоб до кінця року їх не посадили за дискредитацію російської армії. В Україні ж у перший клас цього року пішло триста сорок тисяч школярів. Це на п'ятнадцять тисяч більше дітей, ніж торік. Сьогодні навчальний рік розпочинається майже у всіх школах України, окрім прифронтових областей. Обов'язковою умовою їхньої роботи є наявність бомбосховища. Наступне відео першого дзвінка у метро Харкова. Нагадаємо, що у міському метрополітені можуть відбуватися уроки для учнів перших та других класів.
Дзвоник у місті Герої Харкові!
А у Кривому Розі діти під час повітряної тривоги сиділи в укритті і співали «Ой у лузі червона калина». Привітали маленьких українців із Днем знань і наші захисники. Бійці подякували дітям за підтримку та наголосили: попри те, що вони зараз борються за свободу і незалежність України, для нас саме малечі у майбутньому будувати цю державу.
Плекай українську культуру.
Вивчай історію.
Математику.
Українську та іноземні мови.
Відкрийся назустріч знанням.
Те, що ти дізнаєшся сьогодні, обов'язково допоможе тобі уже завтра.
І не лише тобі.
Мені.
І мені.
Нам.
Знання та культура.
Це те, що відрізняє нас від ворога.
Знання та культура.
Стовпи, на яких тримається сьогоднішній фронт.
Знання та культура.
Те, на чому будуватиметься майбутнє.
Наше майбутнє.
Українське майбутнє.
У мене до тебе прохання.
Навчайся.
Я незабаром приїду.
І ти розкажеш мені все, що вивчив.
Усе, що я пропустив.
Я розраховую на тебе.
Не підведи.